Вискова, ось вона. Planum temporalis. І от така ось конусоподібна, теж неправильно закреслила, але на тому хорошо видно. О, потилична частина, розділені сегментальним гребенем. Ось ми бачимо, да? Ось о, міжтім'яна, ось о, з однієї сторони, а це що? З другої. Вискова і потилична. А цей трикутник то буде що? Міжтім'яна. Тому і у свиней, і у жуйних ми кажемо, ямка вискова яка? Вігнута, не випукла. Ідемо далі. Лобна. Os frontalis. Одна кістка, друга кістка. А для чого вона? Перше, утворює покрівлю мозкової порожнини та корінь носової. Приймає участь в утворенні замкнутої кісткової орбіти.
Угу.
Приймає участь в утворенні клинопіднебінної ямки фоса сфенопалятину. Між двома пластинами в ній теж є парний синус фронталіс, лобний синус,
Ну, тут видно.
який з'єднується, що він у розрізі показаний, лобний синус, синус фронталіс, внутрішня пластина, зовнішній синус. А цей синус з'єднується з верхньощелеповим синусом гайморовою пазухою, бо це основна, яка з'єднується з носовою порожниною. Бо я щось бачимо, де у кістки клиновидні, ця, що ми говорили, у тілі, бачите, що є, то вже синус палятину. А далі ми кажемо, у крилових кістках є ще й криловий синус. Чотири синуси: гайморова пазуха, лобний, клиновидний і криловий – це чотири основні синуси, які є у всіх тварин за виключенням собак. У собак є тільки лобний синус, других нема. А у свині ми ще назвали два, крім чотирьох, який
Тім'яний.
між
Тім'яний.
тім'яний і потиличний.
Потиличний.
А у коней назвемо аж дванадцять.
О, Боже.
І всі побачимо, коли будемо вивчати будову носової порожнини і особливості її будови. Лобна кістка парна. Не? На ці парні кістки розрізняють чотири пластини, умовно. Які? Ось ви бачите, тім'яна, бо з'єднується що?
Угу.
З тім'яною.
Тім'яною кісткою.
Друга, ось вона, бачите?
Орбітальна.
Да, не орбітальна, а вискова.
Ага, вискова.
Бо вона з'єднується що? З висковою кісткою, вони розділені сагітальним гребенем.
З височкою. Гребнем.
Назальна, бо з'єднується з носовою кісткою. Орбі, бо приймає участь у утворенні кісткової орбіти.
Тальна.
Носова і орбітальна розділені орбітальним гребенем. Я знаю, дорозбираємося. Далі. Перерва.
Сейчас, сейчас закончу.
Я ж, я ж тобі махаю, дай мені закінчити.
Я ж не перебиваю.
Від лобної кістки відходять відростки, що вони бачите. Вони називаються виличні відростки лобної кістки. Процесус зігоматикус, з чого, бо вони з'єднуються із виличною кісткою. В одних тварин вони розвинуті, в других ні. І приймають участь в утворенні орбіти. В основі цих відростків знаходяться надблокові отвори форамен супратрохлеаре. З клинопіднебінної ямки через ці отвори назовні в лобну ділянку і тім'яну виходять судини і нерви. Чотири пластини, сагітальні гребені, орбітальні краї, виличні відростки, надблокові гребені, а всередині синус у всіх тварин фронталіс. От тепер і зробимо перерву.